Нецензурні слова притаманні майже всім народам світу, але коли нас з вами, українців, офіційно впіймали на тому, що ми лаємося. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. А отже, впіймав нас на цьому арабський мандрівник Евлія Челебі, який у сімнадцятому столітті про київських столичних штучок написав наступне. Самі ж вони, жителі Києва, давній народ, а мова їх ще більш всеосяжна і багата, ніж фарсі, китайська та монгольська і інші. Хоча й соромно писати лайливі слова, але людині, яка подорожує, це необхідно. Слід знати, як вони лаються. Свиня, собака, дупа та дідько. Друзі, а от цікаво, що за джерелами лайка вперше зафіксована на території нашої держави у тисяча сотих роках. Що це було за лайка? Дивіться моє більше відео про те, як і коли українці лаялись, яке я записав кілька днів тому.